Hi friends, you're on my channel, you're welcome. Here in this playlist we learn English at level A2. Всім привіт! I'm Helen, your English teacher. Тут, у даному плейлисті, ми вивчаємо англійську на рівні A2. Today we have lesson number 5, and we continue talking about gerunds. In this video, we're going to learn more verbs and more phrases, after which you have to use gerunds. Отже, продовжуємо говорити про герундій. І сьогодні ви розширите для себе список тих дієслів та фраз, після яких ми маємо вжити герундій. Ну що ж, let's get started. Lesson 5, Level A2. So, from our previous lesson, you've already known some verbs followed by a gerund. З минулого уроку ви вже знаєте деякі дієслова, за якими завжди йде герундій. Давайте їх пригадаємо. Enjoy, finish, stop, suggest, avoid, recommend, allow, can't help, risk, mind. А тепер додамо ще трішки нових дієслів. Consider, consider – розглядати, обмірковувати, вважати. Delay, delay – відстрочувати, переносити, відкладати. Deny, deny – заперечувати, відмовляти. Give up, give up – це фразове дієслово, яке означає здаватися або перестати докладати зусиль, аби щось зробити, або ж визнати свою поразку, кинути. Imagine, imagine – уявляти. Давайте почитаємо наші приклади. We should consider building a new school. Нам слід подумати, поміркувати щодо побудови нової школи. You always delay doing your homework. Ти завжди відстрочуєш, відкладаєш виконання свого домашнього завдання. He denies stealing your money. Він заперечує, що вкрав ваші гроші. What method did you use to give up smoking? А який метод ви використовували, щоб кинути курити? Can you imagine living abroad? Чи можете ви собі уявити життя за кордоном?
Maria dislikes singing, but loves dancing. Марія не любить співати, але любить танцювати. Ось ми тут бачимо ще одне дієслово dislike, після якого ми завжди будемо використовувати герундій. Якщо після like у вас може бути два варіанти like to sing, like singing, то після dislike лише герундій. Друзі, нагадую, що всі бажаючі, як діти, так і дорослі, можуть приєднатися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови, де ви маєте змогу активно практикувати ваші знання, вдосконалювати розмовну англійську, спілкуючись з іншими учасниками групи. Ми вже запустили групи дітей та підлітків, які вивчають мову весело та цікаво. Навчання проходить інтерактивно, використовуються сучасні методики, онлайн-ігри, різноманітні інструменти та ресурси для активного залучення дітей у навчальний процес. Ми переглядаємо уривки із англомовних фільмів та мультфільмів, аналізуємо їх та виконуємо вправи.
There! I see it!
Тож, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. Додамо ще дієслів, після яких іде герундій. Це, в принципі, такі дієслова, після яких нам просто хочеться поставити герундій. Нам ніби хочеться зробити якийсь іменник. Ну, наприклад, practice, practice – практикувати. Навіть у нашій мові нам хочеться сказати: ми практикуємо читання або ми практикуємо аудіювання, плавання, танці і так далі. Те саме в англійській мові. Зараз детальніше будемо дивитися на прикладах. Ще одне таке дієслово miss, miss – сумувати, discuss, discuss – обговорювати, complete, complete – завершувати, комплектувати, quit, quit – покидати, залишати, кинути. Ну, наприклад, кинути роботу або кинути університет. She practiced singing every day. Вона практикувала спів щодня. Ми на нашій мові теж не скажемо, вона практикує співати. Ну, ніби воно якось не звучить. Те саме в англійській. She practiced що? Що вона практикувала? Вона практикувала спів. She practiced singing every day. Або ви можете просто перекласти, вона співала щодня.
I miss living near the sea. Я сумую за життям коло моря. Якщо ж ви, наприклад, хочете сказати I miss to live near the sea, як би ви це переклали? Я сумую жити коло моря. Правда ж, не звучить. Тому тут простіше. Бачите, є такі дієслова в англійській мові, після яких нам просто хочеться і зручно поставити герундій. Третє. We discussed moving abroad. Ми обговорили переїзд за кордон. Теж на нашій мові воно якось не сильно звучить. Ми обговорили поїхати за кордон. Ми обговорили переїзд, тому gerund. 4. You need to complete renovating the house. Вам потрібно завершити певні реконструкції, ремонт, обновлення щодо будинку або у будинку. І п'яте. She quit worrying about the problem. Вона перестала турбуватися стосовно проблеми. Запам'ятайте, що дієслово quit – that is irregular verb, неправильне дієслово. І у другій та третій формі воно виглядатиме так само. Quit, quit, quit. Друзі, якщо вам тут щось не зрозуміло, запитуйте у коментарях, я завжди намагаюся відповісти. Пам'ятайте, що щомісяця ми проводимо розіграші серед підписників мого каналу, які залишають свої змістовні коментарі під відео. Тож, наступні безкоштовні індивідуальні уроки можуть бути саме ваші. Давайте подивимось відеофрагмент.
I wrote the International Red Cross, the World Health Organization.
I know you did, Sid. You told me.
I wrote the International Red Cross, the World Health Organization. Я написав до Міжнародного Червоного Хреста, до Всесвітньої організації здоров'я. I know you did. You told me. Я знаю, що ти це зробив. Ти мені говорив.
I don't know who I didn't write to. I never really gave him any choice. One time he tried to discuss leaving. I don't know who I didn't write to. I never really gave him any choice. One time he tried to discuss leaving.
I don't know who I didn't write to. Я навіть не знаю, а кому б я не написав. I never really gave him any choice. Я дійсно йому не давав жодного шансу. One time we tried to discuss leaving. Одного разу ми намагалися обсудити, обговорити виїзд.
Як ви вже знаєте з курсу A1, to leave ми перекладаємо як покидати, наприклад, покинути будинок або країну, або залишити щось, наприклад, вдома. Тут зрозуміти, що саме вони хотіли покидати, що саме вони обговорювали про залишення якогось місця, чи міста, чи країни, нам невідомо.
I talked to him about it, but we never really discussed it. He stayed because I wanted him to stay. I talked to him about it, but we never really discussed it. He stayed because I wanted him to stay.
I talked to him about it. Я розмовляв з ним про це. But we never really discussed it. Але ми так в дійсності і не обговорили це. He stayed because I wanted him to stay. Він залишився, тому що я хотів, щоб він залишився. Ідемо далі. Gerund after prepositions. Герундій після прийменників. Отже, після слів, які йдуть із прийменниками, дуже часто це можуть бути дієслова з прийменниками, ми завжди будемо вживати герундій. Ну, наприклад, instead of – замість. Ми будемо говорити instead of doing something. Замість того, щоб робити це, зроби інше. Instead of doing this, do that. Without – без, без чогось. I am energetic without drinking coffee. Те саме стосується й інших прийменників. After, before, після роблення чогось або до роблення чогось. After doing this, you have to do that. Після того, як ви зробите це, зробіть інше. Before eating, wash your hands. Перед тим, як їсти, помийте свої руки. Дивимося ще більше прикладів. Instead of crying, she focused on her career. Замість того, щоб плакати, вона сфокусувалася на своїй кар'єрі. She spent several nights without sleeping. Вона провела декілька ночей без сну. 3. After making bread, she started cleaning. Після того, як вона приготувала хліб, вона почала прибирати. 4. Before getting married, they traveled all over the world. Перед тим, як одружитися, вони подорожували по всьому світу. Що стосується герундію після дієслів з прийменниками gerund after verbs plus prepositions. Давайте звернемо увагу на наступне.
Всі вже знаєте дієслово think – думати. Однак ми його можемо вживати разом з of або about. Think of – це подумати про щось. Ніби вас питають вашої думки, а що ви думаєте про те чи інше. Якщо ж ми говоримо think about, це вже процес. А про що ти зараз думаєш? Тобто запитують за той хід думок, за ті думки, які зараз крутяться у вас в голові. В цьому і різниця. Believe in – вірити в. Якщо після believe in у вас іде дієслово, це буде однозначно герундій. Наступне dream of або dream about. Яка ж тут буде різниця? Чесно кажучи, особливої різниці немає. Це буде залежати від регіону, де вживається мова. В одних буде прийнято говорити так, в інших більш прийнято буде говорити по-іншому. І те, і те має два значення. Мріяти про щось. I'm dreaming of it. I dream of traveling the world. Я мрію про подорожування світом. Так само я можу сказати I dream about traveling abroad. I dream about traveling the world. Однак деякі граматики акцентують увагу на те, що якщо ви все ж мрієте про щось або говорите про ваші цілі, які ви перед собою ставите в житті, вживають dream of. Якщо ви говорите про сон, що вам снилося вночі, ви кажете dream about. Зараз подивимося на прикладах. Ще одна фраза complain about doing something. Скаржитися на щось. І вже вивчали фразу complain of. Complain of a problem. Це скаржитися на якусь проблему. Завжди complain of вживають, якщо ви скаржитеся на якийсь біль у тілі, на якийсь дискомфорт у тілі. Ну що ж, наші приклади. What do you think of doing this kind of job? А що ви думаєте стосовно цього виду роботи? Тобто тут я просто запитую у людини її думку. Друге, are you thinking about learning Spanish? А ви подумаєте про те, щоб вивчати іспанську? Ось тут ми якраз запитуємо за хід думок людини, тому тут continuous. І ми вживаємо think about. Третє. We believe in working together for the well-being of everyone. Ми віримо в роботу разом. Або можете перекласти як командну роботу.
Для благополуччя кожного. Well-being перекладаємо як благополуччя. 4. I dream of working for myself. Я мрію працювати сама на себе. I dreamt або dreamed about visiting my relatives last night. Мені наснилося, що я навідую своїх родичів минулої ночі. Dream – це теж неправильне дієслово. І у своїй другій та третій формі, друга і третя колоночка нашої таблички, воно може мати два варіанти. Фактично, воно має два варіанти. Ви можете сказати dreamt, so dream, dreamt, dreamt, або dream, dreamed, dreamed. Тобто воно може тут також спрацювати ніби як правильне дієслово. 6. You always complain about having to get up early and working so hard. Ти завжди скаржишся на те, що тобі необхідно прокидатися рано і дуже важко працювати. Як бачимо, після complain about ми вжили герундій. Я не можу сказати you always complain about to have to get up. Ні, ставимо герундій. 7. They complain of a headache. Або, наприклад, they complain of a noisy neighbor. Вони скаржаться на головну біль, або вони скаржаться на шумного сусіда. Тобто тут, щоб легше зрозуміти, чи потрібно вжити complain of чи complain about, можете собі запам'ятати таке. Якщо у вас іде ніби як іменник, тобто як сама проблема, ми вживаємо of. Шумний сусід – це і є проблема сама по собі, те, що мені не подобається. Або будь-яка біль у тілі, будь-який дискомфорт – це теж буде complain of. Якщо ж ви скаржитеся щодо якогось процесу, який вас не влаштовує, ми будемо вживати герундій. Продовжуємо розглядати ті слова фрази, в даному випадку дієслова з прийменниками, після яких ми вживаємо герундій. Be afraid of doing something. Боятися зробити щось. Be tired of doing something. Бути втомленим від роблення чогось. Be proud of doing something. Гордитися чимось. Be good at doing something. Вміти щось робити доволі добре у певній сфері. Наші приклади. I'm not afraid of falling. I'm afraid of stopping. Я не боюся впасти, я боюся зупинитися. 2. They're getting tired of living in this city. Вони починають втомлюватися від життя в цьому місті.
3. You should be proud of being a father of such beautiful, smart girls. Вам слід бути гордим, що ви є батьком таких гарних, розумних дівчат. 4. He is good at swimming and running. Він хороший пловець та бігун. Ну що ж, подивимось ще один відеофрагмент.
I know I'm not an ordinary 10-year-old kid. I mean, I do ordinary things. Eat ice cream, ride my bike. I know I'm not an ordinary 10-year-old kid. I mean, I do ordinary things. Eat ice cream, ride my bike.
I know I am not an ordinary 10-year-old kid. I mean, I do ordinary things. Я знаю, що я не звичайна десятилітня дитина. Я маю на увазі, я роблю звичні речі. Бачимо тут нове слово. Ordinary, ordinary – звичайний. Зверніть увагу на те, як ми говоримо і пишемо десятилітній. І так буде завжди, якщо ви хочете сказати, наприклад, 40-літній чоловік, 22-річна дівчина, 22-year-old girl, 30-year-old man. Пишемо ці три слова через дефіс. І тут не потрібно ставити есочку до year. 10 years old kid буде неправильно. I eat ice cream. Ride my bike. Я їм морозиво, катаюся на велосипеді.
I'm really good at playing sports and dream about being in outer space, just like any ordinary kid. I'm really good at playing sports and dream about being in outer space, just like any ordinary kid.
I'm really good at playing sports. І в мене дуже гарно виходить займатися спортом. Бачимо наше good at doing something, good at playing sports. I dream about being in outer space, just like any ordinary kid. Я мрію про те, щоб бути у космосі. Outer space – це ніби як відкритий космос. Just like any ordinary kid. Ну, просто як і будь-яка інша звичайна дитина. Бачимо, що тут слово «мріяти» у нас іде через dream about.
I just don't look ordinary when I'm doing these things. I just don't look ordinary when I'm doing these things. I just don't look ordinary when I'm doing these things.
I just don't look ordinary when I'm doing these things. Я просто не виглядаю так, як всі, коли я роблю ці речі. Ну що ж, а тепер завдання для вас. Find the mistakes in each sentence. У кожному реченні є помилки, постарайтеся їх знайти, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді. Тиснемо на паузу, виконуємо. Тепер ви можете себе перевірити. Якщо тут було щось незрозуміло або ви написали якось не так, ви можете запитати про це у коментарях. And the last task for you: find mistakes in some words or phrases and correct them. Write your answers in the comment section below. Друзі, сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. If you really liked this video, give it a like and subscribe to my channel. Ну що ж, у мене все. See you later. Bye-bye.